Вітаю вас в ефірі телеканалу «Рудана». Ви дивитесь програму «Цей день» з новинами середи 25 січня. В студії Карина Крикун. Розпочинають випуск такі теми. Попрощалися з молодим командиром.
Прийміть цей прапор як символ держави, в якій він служив вірою та до кінця.
Лейтенант Артем Шляхтич загинув під Соледаром. Підготовка до наступної зими стартувала.
Щоб зараз вже подивитися, які у нас є проблемні питання.
На засіданні міськвиконкому сформували штаб, що координуватиме роботу міських служб. Міжнародна співпраця.
Корея хоче сприяти відновленню зруйнованої війною інфраструктури.
У мерії відбулася онлайн-зустріч з послом Республіки Корея в Україні. Швидка правоохоронна допомога.
Сигнал тривоги приходить на пульт, в обов'язковому порядку оператор направляє наряд на місце події.
З початку року криворіжці можуть скористатися тривожною кнопкою на вулицях міста. Сьогодні криворіжці попрощалися з Артемом Шляхтичем. Командир роти 17-ї танкової бригади захищав країну від окупанта ще з 2015 року. З початку повномасштабного вторгнення воював у найгарячіших точках. 25-річний лейтенант загинув, обороняючи Соледар.
Почесна варта. Струнко. Від імені Президента України прийміть цей прапор як символ держави, в якій він служив вірою та до кінця. Герої не вмирають.
18 січня Кривий Ріг втратив на війні офіцера 17-ї танкової бригади 25-річного Артема Шляхтича. Сьогодні з воїном прощалися на Всебратському кладовищі. Лейтенант Артем Шляхтич був командиром роти 3-го танкового батальйону. Воював з 2015 року. Захищав Україну на гарячих напрямках фронту. Загинув Артем Шляхтич у запеклих боях за Соледар.
Це син нашого робітника Шляхтич Артем. Цей справжній герой закінчив достроково Академію Збройних сил України і 24 лютого вже зустрічав ворога на Київському напрямку. Його підрозділ був в Бучі. Він був завжди на самих гарячих точках наших боїв. Тоді вже прибув сюди, захищав рідне Криворіжжя, звільняв зі своїм підрозділом всю правобережну країну, Херсонщину.
Після цього був на Запорізькому напрямку, а тоді в самій гарячій точці на Бахмутському і Соледарському напрямку. І навіть в останню мить, <clears throat> коли вони виконували завдання, він спромігся, так сказати, захистити всіх, весь свій екіпаж, витягнув їх з гарячого танка, а сам уже не зміг, бо був тяжко ранений.
Владиславу Артем був за старшого брата.
Це була наша мрія попасти до 17-ї бригади.
Каже, із загибелю друга дитинства, кума, побратима втратив частину серця. Воювали теж разом.
Я був трішки нижче біля Кремінної. Ми разом навчалися і починали військову службу також разом. Навчалися в Національній академії сухопутних військ з 18 по 22 рік на факультеті бойового застосування танкових підрозділів танкістами. Це була наша мрія попасти до 17-ї бригади. Він мені завжди допомагав в якихось життєвих труднощах, підставляв своє вірне плече. Я запам'ятаю його дуже хорошою людиною. Взагалі у Артема була мрія закінчити цю кляту війну, яку почала російська сторона, російська армія, і повернутися додому, виховувати свого сина і проводити час зі своєю дружиною. Адже весь час суспільного життя з дружиною він пробув на службі.
У загиблого героя залишилися батьки, дружина і півторарічний син. Світлана, яка знала Артема змалечку, розповідає, він завжди був першим, відмінником у навчанні, відповідальним у будь-якій справі, над усе дорожив сім'єю.
Тимофій народився, поки він навчався, приїздив тільки в відпустку бачити сина. Ну і війна не дала їм змоги більше спілкуватися. Дуже шкода, що гинуть такі молоді і в такий час.
Вікторія Добровольська, Вадим Діденко. Цей день.
Як і в довоєнні роки, Кривий Ріг першим в Україні розпочинає підготовку до нового опалювального сезону. Першочергове завдання у складних нинішніх умовах – підвищити автономність критичної інфраструктури. Сьогодні на засіданні міськвиконкому прийнято рішення про створення штабу, що координуватиме підготовку міського господарства. Валерій Кожухар розповість більше.
Традиційно щороку на першому засіданні виконкому міськради розглядається питання підготовки міста до нового опалювального сезону. Так зробили і цьогоріч, адже в умовах війни готовність міського господарства до будь-яких викликів критично важлива.
Ми розглядаємо це питання, щоб зараз вже подивитися, які у нас Є проблемні питання, і щоб всі вирішити, щоб вони не переходили на наступний рік.
В умовах нестабільного електропостачання у місті розроблений алгоритм забезпечення безперервної роботи інфраструктурних об'єктів.
За рахунок ресурсів, які були залучені у минулому році, з міського бюджету вже сформовано модель роботи системи водопостачання в умовах блекауту. На ключових насосних станціях встановлено генератори, що у разі надзвичайних ситуацій надасть змогу забезпечити наявність води у центральних водопроводах у всіх районах міста. Ця модель також дозволить подати воду до об'єктів теплогенерації, як наслідок запустити з генераторів котельні.
Безперебійна робота теплогенеруючих агрегатів у пріоритетному списку. На комунальному підприємстві «Криворіжтепломережа» встановлені дизель-генератори, які забезпечують стабільну роботу котелень.
За ініціативи військової адміністрації міста та Криворізької міської ради підприємству були виділені в грудні місяці кошти на придбання дизельних електростанцій. В кінці року ми придбали за бюджетні кошти, за кошти підприємства, та нам були передані з матеріального резерву міста 48 дизельних електростанцій.
Криворізька теплоцентраль – друге велике підприємство з генерації тепла. Тут теж подбали про альтернативні джерела живлення.
Постійно підтримується заданий температурний та гідравлічний режим. Під час блекаутів у місті постачання споживачів було відновлено максимально швидко.
До нового опалювального сезону підприємства мають виконати підготовчі роботи на майже сотні котелень та на понад 100 теплорозподільчих пунктах. У планах також заміна тепломереж та оновлення теплоізоляції, реконструкція котлів. Валерій Кожухар, Денис Захаров. Цей день.
Міжнародна співпраця. У Криворізькій мерії відбулась онлайн-зустріч з послом Республіки Корея в Україні. Про що йшлося, знає Іван Проводов.
Кривий Ріг розширює коло зв'язків для міжнародної співпраці. У мерії відбулася онлайн-зустріч з представниками Республіки Корея.
Від початку війни Республіка Корея рішуче засуджує збройне вторгнення Росії в Україну та вважає це актом, що порушує статут ООН. Водночас Корея хоче сприяти відновленню зруйнованої війною інфраструктури та брати участь у зусиллях місцевих органів влади з відновлення.
Юрій Вілкул розповів про економічний потенціал Кривого Рогу, роль нашого міста в обороні країни, роботу з ВПО.
В нашому місті знайшли прихисток більше 80 тисяч переселенців, котрим ми надаємо і житло, і кормимо їх, і одяг, і створюємо всі умови для того, щоб вони могли мешкати в нашому місті. Незважаючи на постійні постріли, обстріли нашого міста, ми Місто живе і працює. Працює вся інфраструктура міста, і транспорт, і опалення, і вода. Створені всі умови для мешканців нашого міста і для переселенців.
Торік уряд Республіки Корея надав гуманітарну допомогу Україні на 100 мільйонів доларів. З-поміж іншого, в рамках цієї допомоги до Кривого Рогу доставили планшети для школярів.
З боку корейської сторони асоціації «Асадль» нам допомогли і медичними масками, і захисними костюмами для медиків. Ми дуже вдячні за підтримку наших дітей, котрі отримали майже 400 планшетів Siemens для того, щоб в режимі онлайн вони могли якісно продовжувати навчання.
Юрій Вілкул подякував корейській громаді в Кривому Розі за гуманітарну підтримку. Наголосив, Кривий Ріг відкритий до співпраці з Республікою Корея у галузях промисловості, науки, культури, спорту. Зазначив, зараз місто гостро потребує генераторів та іншого обладнання. Посол Кім Хьонг Те висловив сподівання, що у майбутньому Кривий Ріг матиме в Республіці Корея місто-побратим.
Я вважаю, що встановлення побратимських відносин між Кривим Рогом та корейським містом буде значущою подією, і оскільки між Україною та Кореєю поки що не існує міст побратимів, ми докладемо зусиль, аби зробити Кривий Ріг першим українським містом, що матиме побратимські відносини з корейським містом.
Для подальшої інвестиційної співпраці Кривий Ріг готовий поділитися напрацюваннями індустріального парку та розвивати IT-проєкти. Корейська сторона готова зустрітися з представниками від міста та обговорити інвестиційні пропозиції.
Героям слава!
Іван Проводов, Олег Каплій. Цей день.
Швидка правоохоронна допомога. З початку року криворіжці можуть скористатися тривожною кнопкою на вулицях міста. Про це нашим журналістам розповіли у поліції охорони. Михайло Бистров дізнавався детально, як це працює.
Кривий Ріг долучився до всеукраїнської безпекової програми. Відтепер на вулицях міста городяни зможуть оперативно викликати правоохоронців за потреби.
Програма розпочата за ініціативи Департаменту поліції охорони. Це всеукраїнська програма для забезпечення безпеки громадян. Вона розпочата з початку року. Протягом цього періоду в місті впровадження дві кнопки тривожного виклику поліції. Дві буде встановлено до кінця місяця, і протягом лютого місяця їх кількість буде збільшена до 10.
Якщо ви потрапили у скрутну ситуацію, вам необхідна допомога правоохоронців, повідомте їх, натиснувши тривожну кнопку. Вже за лічені хвилини до місця, вказаного під час виклику, прибуде поліція охорони.
Якщо є прикмети зловмисника, правоохоронці можуть по гарячих слідах затримати порушника закону.
Алгоритм дій зазначеної кнопки полягає в тому, що при виникненні будь-яких складнощів у вас якесь правопорушення відносно вас було скоєно, ви можете підійти до цієї таблички, натиснути на кнопку і чекати приїзду поліції охорони. Наряд, сигнал тривоги приходить на пульт, в обов'язковому порядку оператор направляє наряд на місце події і найкоротшим шляхом найближчий наряд прямує безпосередньо до місця виклику.
Прибуваємо в найкоротший термін з застосуванням спецсигналів та маячків. Прибуваємо на об'єкт, обстежуємо його, якщо є злочинець або невідома особа, котра знаходиться на об'єкті, застосовуємо до нього дії, які вже там по ситуації.
Правоохоронці застерігають, без потреби натискати тривожну кнопку не варто. За такі дії загрожує адміністративна відповідальність.
Вже було за цими тривожними кнопками здійснено близько 5 викликів. Наряди прибували, надавали допомогу, були виклики неважливі, комусь щось потрібна була мінімальна допомога, не мог зорієнтуватися по місцевості чи ще щось таке. І хотів би попередити насамперед про хибні натискання на ці тривожні кнопки. Вони караються згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення, стаття 183.
Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.
Подивитесь програму «Цей день» далі у нашому випуску. Тренування у залах.
Ну, никакой онлайн не поможет стать чемпионом.
Майже 2 тижні криворізькі позашкільні заклади працюють в очному режимі. Собаки шукають дім.
Спілкується, гуляє, цілується.
У центрі поводження з тваринами чекають бажаючих взяти додому друга. У боротьбі за золото чемпіонату.
Ми вирвали цю надважливу перемогу.
Баскетбольний клуб «Кривбас» грає у національній вищій лізі. З 12 січня після довготривалої паузи відновлена робота в очному режимі криворізьких позашкільних закладів. У дитячо-юнацьких спортивних школах розпочали заняття понад 2200 дітей. Тренування в приміщеннях спортивних секцій проходять для дітей, чиї батьки дали на це письмову згоду, і лише в тих закладах, які мають облаштовані укриття. Тему продовжить Валерій Кожухар.
Ось так проводять свої щоденні тренування юні спортсмени з ДЮСШ номер 9. Одна із спортивних баз школи розташувалася у 81-му ліцеї. Тут нараду з теми відновлення роботи спортивних закладів в офлайн форматі провів Юрій Вілкул. Він ознайомився з умовами проведення тренувань, оглянув укриття, поспілкувався з дітьми та тренерами.
Під час війни ми повинні турбуватися за наших дітей, за їх здоров'я та життя. Ми дозволили проводити спортивні тренування там, де є укриття. Безумовно, з письмовим погодженням батьків. Завдяки тому, що ми змогли, наша армія змогла зробити все, щоб ворог пішов від нашого міста.
Відновленню роботи спортшколи у звичному форматі раді і спортсмени, і їхні тренери. Кажуть, особливо це важливо для контактних видів спорту, зокрема єдиноборств.
Ну, конечно, в зале намного лучше тренироваться, чем дома. В зале, если что, тренер объяснит, подскажет. Ну и, конечно, когда вся команда, мы все вместе, то мы друг друга поддержим.
Намного лучше ну, вот сейчас на ковре. Это ни с чем не сравнится. Никакой онлайн не поможет стать чемпионом.
А успіхів у вихованців ДЮСШ номер 9 у спорті високих досягнень достатньо. За останні 3 роки відділення греко-римської боротьби підготувало учасника чемпіонату світу серед дорослих, чемпіона та двох призерів чемпіонату України з цього виду спорту.
Сейчас готовимся, буквально вот сейчас, ну, чемпионаты области проводятся сейчас регулярно, подписаны все календари соревнований на год, утверждены. Любые соревнования, все согласовываются с военной администрацией города. И сейчас вот в эту субботу чемпионат области по дзюдо Днепропетровск, в понедельник выезжаем чемпионат Украины по самбо по трем возрастам, это старшие юноши и девушки.
Є досягнення і у спортсменів 8-ї ДЮСШ.
У нас дуже гарні спортивні результати в кінці року і на початку року. Так як наші спортсмени виступали на всеукраїнських змаганнях, увійшли до складу збірної команди з боксу три вихованця, два вихованця з рукопашного бою і одна вихованка з настільного тенісу увійшла до складу збірної команди України.
У 8-й спортивній школі наразі тренуються майже 300 вихованців. Декілька секцій проводять заняття у приміщенні 74-ї школи. Тут проводять заняття для баскетболістів та гімнастів. У закладі світло, тепло та безпечно, кажуть в адміністрації закладу. Тут же в укритті працює пункт незламності. З 12 січня відновили роботу в режимі офлайн і позашкільні мистецькі заклади. В музичних, художніх школах та закладах дитячо-юнацької творчості нині займаються понад 7300 дітей. Валерій Кожухар, Олексій Васильченко. Цей день.
Літній пацієнт помер від грипу у Кривому Розі. Це не перший летальний випадок у сезоні поширення грипу А. Саме цей штам цьогоріч призводить до складного перебігу захворювання. Фахівці обласного центру контролю та профілактики хвороб провели моніторинг циркуляції вірусів. Обстежили понад 320 пацієнтів із симптомами ГРВІ. У кожного п'ятого діагностовано грип.
В січні поточного року було зареєстровано летальні випадки грипу А в інфекційній лікарні. Пацієнти, які знаходилися з діагнозом ковід під питанням гостре респіраторне захворювання. При обстеженні на ковід отримали негативні результати методом швидкими тестами та методом ПЛР. А при дослідженні біологічного матеріалу, який нормується згідно чинного законодавства, було виявлено штами грипу А, в тому числі 3 летальних. Серед них і чоловік, пацієнт 50-го року народження. Усі 3 випадки серед пацієнтів, які мають супутні хронічні захворювання. Тому, враховуючи циркуляцію грипу А на території міста Кривого Рогу, ми наполегливо рекомендуємо мешканцям міста імунізуватися, тобто проводити щеплення проти грипу. Всі центри первинної медико-санітарної допомоги забезпечені вакциною.
Подарувати собі друга, а йому – нову родину. Закликають криворіжців у центрі поводження з тваринами. У новому році установа продовжує працювати з хвостатими, які не знають, що таке домашній затишок, але дуже його потребують. Олег Ендриксон розповість більше про це.
Мама – дворічний стаф на ймення Адель, її п'ятимісячна донька з прозаїчнішим походженням і кличкою Катя. Нові мешканці центру поводження з тваринами одразу ж підкорили серця всіх довкола.
Дівчина комунікабельна, весела, дуже любить відпочивати на дивані. Це позначає, що тварина була в квартирі, мешкала. Їсть, спілкується, гуляє, цілується.
Імпозантний дует легко впишеться в нову родину, адже людей ці собаки просто обожнюють.
Для родини, яка мешкає або в квартирі, або в частному секторі, але з проживанням в домі. І якщо будуть діти, вони будуть просто дуже-дуже щасливі, що у них буде така компаньйон, подруга і сестра.
А цього красеня під час інтерв'ю на руках не потримаєш. Хоча сам чотирирічний пірат, а саме так звати німецьку вівчарку, не проти, завадять габарити.
Где-то около месяца он у нас. Поступил по отлову, жил на посадке. Вот, абсолютно адекватная собака, добрый, игривый. Нету вот ушка у него. Ну, мы смотрели, похоже, как отмороженная. Вот, ну, это давняя травма. Вот, у него нет зооагрессии, у него нет агрессии на людей. Котам, я не знаю, проверять некак. Вот.
Очень хороший, он поддается дрессировке, хотя уже возраст такой как бы не юный. Вот, очень хороший мальчик. Ай, ай, аби гладили.
Гарний хлопчик стане чудовим охоронцем, але для своїх буде справжнім другом.
Скорее всего, собака знает людей. Ну, то есть, как бы у него нормальное отношение, у него нету страха перед другими собаками, либо агрессией перед людьми. Он доверяет очень сильно. Даже когда ему лечили, вот шовчики у него плохо заживали, он разлизывался. Мы его даже не фиксировали, ничего, просто вот нормально давался лечить, у него нет страха. То есть, как бы, я думаю, что это домашняя собака. Может быть, выгнали, может быть, убежал.
У центрі, як і завжди, чекають бажаючих допомогти тваринам. Переконані, кожен з цих хвостатих, малих або не дуже здатен подарувати гаму приємних емоцій новим господарям. Олег Хендриксон, Артем Кравченко. Цей день.
У чемпіонаті України з баскетболу серед чоловічих команд вищої ліги відбулись чергові поєдинки. В напруженій та емоційній грі проти суперників з Миколаєва баскетбольний клуб «Кривбас» виборов перемогу та зберіг лідерство у підгрупі. Про особливості та формат нинішніх всеукраїнських змагань дізнавався Іван Проводов.
Війна скоригувала формат проведення топових всеукраїнських баскетбольних змагань. Відбулися зміни і в структурі баскетбольного клубу «Кривбас». Роль головної команди наразі виконує колектив Сергія Корабльова, що представляє місто у вищій лізі. Через фінансові труднощі суперлігівський БК «Кривбас» тимчасово припинив свої виступи у провідному дивізіоні країни.
Иностранцы, понятно, не играют за границей. Так же само Коренюк, он тоже за границей играет. Клим Артамонов в Франции. То есть это эти игроки. Слепенчук, он сейчас главный тренер черкасских Мавп. Очень многие игроки уехали, ведущие игроки Суперлиги, плюс очень много молодежи уехало, там, перспективных игроков. Как я говорю, сейчас уровень Суперлиги – это уровень высшей лиги прошлогодней, там, топовой команды. Что есть, то есть, то, в принципе, слава богу, что вообще есть чемпионаты Суперлиги и высшей лиги.
Чемпіонат України у вищій лізі стартував торік у листопаді. Для всіх команд-учасниць він проходить у Києві. Поєдинки за місце в плей-офф відбуваються у трьох підгрупах.
Местные игроки, там у нас 9 человек только, плюс добавляется 3 игрока, как я говорю, иностранцы, <laughs> легионеры у нас. Это Толя Челован, потом Антон Мельник и Дима Баранов. <clears throat> Все с разных городов, но, опять же, они не участвуют в тренировочном процессе. Сложно, конечно, когда они только приезжают на игры и что-то там играть. Но, <clears throat> опять же, люди достаточно опытные, которые прошли и Суперлигу, ту еще Суперлигу. Так что, в принципе, более не менее пока складывается хорошо все.
8 перемог, одна поразка і лідерство в групі. Так «Кривбас» стартував у нинішньому чемпіонаті. А в принциповому поєдинку минулої неділі проти миколаївського «Ніко Баскета» підопічні Сергія Корабльова по ходу зустрічі поступались у 16 очок. Утім, взяли гору над суперником.
Що ми з самого початку програвали і Майже до останніх хвилин ми намагалися зрівняти рахунок, та це було край важко. І на останніх секундах, завдяки нашому капітану, ми вирвали цю надважливу перемогу.
Зараз кривбасівці тренуються на базі обладнаної укриттям 10-ї ДЮСШ та готуються до наступного туру. Він розпочнеться 10 лютого у столиці та складатиметься з трьох поєдинків. Іван Проводов, Денис Захаров. Цей день.
Такими були новини цього дня. Більше актуальної інформації на офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. У цій студії зустрінемось з вами завтра. Залишайтеся з Руданою.